одинадцяте червня – це поєднання двох важливих днів. одинадцяте червня є день народження мого батька. І сьогодні йому би виповнилося вісімдесят дев'ять років. І я дуже старався для того, і він, ви уявити собі не можете, але він дуже мріяв про безвіз як дуже знакову перемогу для України. І я йому пообіцяв, що на його день народження я зроблю цей подарунок. І був дуже щасливий, коли мені вдалося наблизити дату запровадження безвізу і поставити його саме на одинадцяте червня. А друга позиція. Чому безвіз був так важливий? Країна, нація потребує перемог. І це було одна з найважливіших перемог е, моєї каденції, коли ми в чотирнадцятому році підписали угоду про асоціацію, коли була вступлена, введена в дію поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі, коли був підписаний безвіз, коли був отриманий Томос, і коли були внесені зміни до Конституції, які передбачали обов'язкове членство України в ЄС та НАТО. Це була нелегка робота. І ви абсолютно праві, Світлана, що велика кількість людей і за кордоном, і всередині України не допускали і не вірили в саму можливість. Мало хто знає, що роботу над безвізом я почав ще в якості міністра закордонних справ в дев'ятому-десятому році. І можу наголосити, що тоді багато хто намагався уповільнити або зробити неможливим безвіз. Сьогодні я вперше про це кажу, що одною з пропозицій Російської Федерації на той час стратегічного партнера України, бо діяла угода про стратегічну співпрацю, була вимога: давайте ми спільно заявимо Європейському Союзу, що безвізовий режим Росія і Україна отримують разом. І я, як міністр закордонних справ, сказав ні. І ми не будемо залежати від доброї чи злої волі Росії. Ми європейська країна, і ми маємо власний шлях в Європу. Це була публічна моя позиція.